Всім привіт, Кривбас Ворскла, друзі, тільки що завершився матч Української прем'єр-ліги. Завершився він в бойову нічию 1-1, гол Соси з пенальті на 22-й хвилині, гол Степанюка на 30-й хвилині були єдиними голами у сьогоднішньому поєдинку. Розберемо цей матч і розпочнемо ми зі стартових складів команд. 4-2-3-1 у Кривбаса, Маханьков у воротах, Стецьков, Безкаравай центральні захисники, Дзібан, Понедільник по флангах, Бізіма, Вакулко центральні опорні півзахисники, Хамченовський центральний атакувальний півзахисник, Кузик, Соса по флангах, Кажушка у нападі. 4-3-3 у Ворскли, Ісенко в воротах, Рибчук, Пердута, Корнієнко, Крупський – це центральні захисники, Сісако, Павлюк, Степанюк – центральні півзахисники. Ну і звичайно що, М'якушка, Ковталюк і Кане – це напад полтавчан. Друзі, Кривбас грав на своєму полі у Кривому Розі. Я хочу сказати, що Кривбас мені набагато більше сподобався. По-перше, статистику хочу прокоментувати. 57 на 43 – це володіння м'ячем. 11-3 – це удари по воротах. Просто неймовірна статистика. То Кривбас переграв полтавську Ворсклу за всіма статистичними показниками. Причому з 11 ударів тобто з 11 ударів Кривбаса 3 в площину, Ворскла один лише удар в площину і 5 кутових подали криворіжці і 2 кутових подали полтавчані. Тобто Кривбас, в принципі, напевно, на перемогу награв, і справді там були хороші моменти для того, щоб виривати 3 залікові бали, але Ворскла відзахищалася доволі таки непогано, і періодами Ворскла також непогано атакувала. Десь полтавчанам не вистачало якогось завершального паса. Ось. Ну, а на 22-й хвилині Кривбас забив, з пенальті Соса забив, ідеальне виконання пенальті, взагалі пенальті, да. Пенальті все-таки вдалося зробити Кривбасу, пенальті по ділу і гол по ділу. Друзі, ну Степанюк дуже швидесенько відіграв, бачите, на 30-й хвилині відіграв гол 1-1. І, ну і в принципі далі все. Далі такий рівний був футбол, але все-таки за перевагою Кривбаса. Все-таки мені здається, що таки криворіжці, скажімо так, більше, напевно, награли на цю перемогу, але в цілому, напевно, нічия виглядає і справді справедливим рахунком. Кривбас зараз на другій позиції. Відрив від Шахтаря складає 2 залікових пункти, але у донеччан на 2 гри менше, плюс у київського Динамо на 2 гри менше, тому Звичайно, тут київське Динамо, я думаю, обійде. Ну, звичайно, що кияни мають це робити. Якщо київське Динамо і справді ж претендент на чемпіонство, вони мають це робити. Вони мають обходити Кривбас, та київське Динамо має виходити на другу позицію і битися з Шахтарем за першу позицію. Кривбас я все-таки не розглядаю команду, все-таки Шахтар може взагалі на 8 балів відірватися, якщо виграє. Тому місія Кривбаса — це закріпитись, напевно, на третій позиції. Якщо Кривбас посіде третю позицію, я вважаю, в принципі, це буде великим успіхом для криворізької команди. А Ворскла йде недалеко, сьома Ворскла, я хочу сказати. Але тотальний відрив між командами, аж 17 очок, але полтавчані математичні якісь шанси мають на Єврокубки, але дуже і дуже маленькі. Наприклад, якщо Чорноморець переможе, то взагалі Чорноморець може навіть потиснути Ворсклу <laughs> з сьомої позиції. Ось, але все-таки полтавчані дві програша, бачите, одна нічия, тут останні три матчі вони ну, програли від київського Динамо 1-5, да, ось ця розгромна поразка від київського Динамо. Ну, в Кубку, да, обіграли Полісся, Житомир 0-1, Ворскла зіграє з Шахтарем у фіналі. І, в принципі, до речі, якщо Ворскла візьме, наприклад, Кубок України, то да, тоді вони зможуть потрапити в Єврокубки. Тому, я думаю, ставку полтавчані роблять саме на Кубок України на 15 травня. Для полтавчан це великий, справді, день. Ну і в першому колі нагадаю, що Кривбас просто розгромив полтавчан 1-4. Ось, і в принципі, у Кривбаса хороші взагалі матчі були проти Ворскли в 2022-2023. Команда обмінялася по домашній перемозі по 1-0, Кривбас 1-0, Ворскла 1-0. В цьому сезоні Кривбас розгромив Ворсклу 1-4 у Полтаві. Але сьогодні 1-1, друзі, ще раз скажу, на мою суб'єктивну точку зору, цей рахунок можна вважати закономірним. Да, Кривбас, напевно, награв більше, але все-таки в цілому, аналізуючи цей поєдинок, це був такий рівний матч. Ось, який, в принципі, і завершився, напевно, все-таки справедливо з рахунком 1-1. Кривбас мені дуже сильно подобається, команда яскрава. Команда, яка грає в атакувальний футбол, команда, яка не боїться нікого, яку взагалі Кривбас грає від себе. Тобто команда грає справді від себе, то команда полюбляє володіти м'ячем, домінувати цими.
опонентами. Ось. Ось. Ну, сьогодні Кривбас грав саме першим номером. Полтавська Ворскла, ну, більше, ну, мало все-таки Ворскла більше захищатись сьогодні. Ну, і тим більше в Кривому Розі, в принципі, Кривбас у цьому сезоні, ну, дуже там поразка від Динамо тільки була. Так на пам'ять згадую, те, що програла київському Динамо, а по суті і все. То Кривбас взагалі. Таблиці дивимось, по скільки поразок у Кривбаса. Лише 4 поразки. У Кривбаса, ось, і взагалі на своєму полі команда грає, ну, бездоганно. Бездоганно. Для Ворскли, до речі, показник у них більше поразок, якщо так дивитися. Ну, друзі, напевно, Кривбаса ще раз більше заслужив на перемогу, але в цілому, рахунок нічийний, в принципі, справедливий, в принципі, заслужений. Що думаєте, друзі, ви в коментарях пишіть свої враження від Кривбаса, від Ворскли. В принципі, команди дуже якісного рівня, з хорошими, досвідченими молодими футболістами. В принципі, Ворскла за потенціалом, звичайно, Кривбаса не поступається, але цей сезон для Ворскли, ну, це ще прям провальний, все-таки команда вийшла до фіналу Кубка України. Але все-таки, я думаю, Ворскла могла і більше все-таки, враховуючи те, що команда, ну, дуже-дуже якісного потенціалу. Добре, друзі, це відео ми будемо завершити. Криворізці, полтавчані, вітаю з такою бойовою нічі. А 1-1 це відео ми будемо завершити. Дякую вам, друзі, за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.